Ха. Привіт. Е,
Шалом вам із Ізраїля.
Да, так як в Ізраїлі кажуть. О, вот. В цьому відео ми хочемо розказати, як ми попали в Ізраїль, як ми попали сюди на роботу, як долетіли, що на кордоні питають. Вот, і всяке таке. Переглядали ми відео Максима Макарова, який зараз дуже відомий в своєму відео. Він розказує, що, як, до чого, теж про Ізраїль, про роботу. Дуже йому респект і уважуха за ці відео. Він нам дуже допоміг. То, що він розповів, нам багато інформації пригодилося тут. Так що, Максим, привіт, ще раз тобі говорю, респект тобі. От. І ми почнемо а, ну, з України, як ми, як ми що, як, чого ми вирішили Ізраїль. От. І ми, ну як, молода сім'я, поки що дітей не маємо, так що ми вирішили поїхати собі заробити на квартиру чи на, на свої потреби. От. І думали, куди їхати, і вирішили Ізраїль. А, дивилися багато інформації, да, в інтернеті, в Ютубі, читали, що, як, до чого. От. І ми хочемо розказати на даний час, що зараз е, тут, як е, проходить це все. От. Е, що ми, ми брали паломницький тур, е, п'ятсот п'ятдесят доларів ми заплатили за паломницький тур. Е, ні, це не паломницький, це простий був тур. От. І просто там готель вже був оплачений і квитки. Тобто ми можемо, можемо і самим взяти, ну, якби квитки купити і готель забронювати, так як робив Максим з е, своєю жінкою. От. Ну, це як кому повезе, на кордоні це не поможе. Чи ти будеш ем, мати паломницький тур, чи ти без тура, просто сам собі купив білети. Я думаю, вважаю, що це не поможе ні в чому. Е, в плані на кордоні. Ну, е, в турах, в турах це якось більш якось ти себе спокійніше почуваєш. Ну, ми взяли тур, та, п'ятсот п'ятдесят доларів на одного чоловіка. От. Ну, плюс з собою ще треба мати гроші, само собою, в киш-, кармані, щоб вони е, знали, що ви так як туристи їдете, тратите гроші, що ви багаті, от, і тому подібне.
Ну, якщо їде сім'я, хочу додати, то це не, не менше потрібно мати на двох півтори тисячі доларів. Бо може бути такий момент, що вони перевірять, скільки у вас є з собою коштів. Або, наприклад, може бути картка, і на карті, те, ну, на карті теж можуть бути кошти. Але це все має бути якось підтверджено, тому що вони теж можуть це все перевірити.
Так, провіряють вони все. Нам повезло, нам, ми на паспортному контролі ми вділися дуже гарно, багато, цепочка на шиї, наприклад, я золота. Багато виглядали і не знаю, може, що нам повезло на кордоні, це нам пропустили зразу, без ніяких В сусідню кімнату, там ті кімнати допиту нас не вели, нам, нас зразу пропустили. Ну, звичайно, жінку брали трошки на понт, там пару секунд, щось вони ніби щось не в порядку з документами, але так брали вони, як сказати, на, на страх. От. Але нам дуже повезло, були люди, що їх брали в ту кімнату на допит. Е, ну, що перевіряли, да, що, як, до чого, чого ти їдеш, твої, ну, одним словом, бо зараз дуже українці багато на роботу їдуть, майже всі, хто сюди їде, це переважно всі на роботу.
Перевіряють
Там, може, десять, десять процентів чи п'ять процентів їдуть реально віддихати.
одиниці їдуть.
Е, от. І так ми перетнули кордон, е, поїхали ще на три дня, віддихнули в Натанію. От, і по нас приїхав, ми перед тим, як в Україні були, ми знали, до кого ми їдемо. Ми знайшли каблана. Е, як знайшли? Ми, ну, знайома так якби дала номер, раніше в нього робила і дала номер. Бо ми так через інтернет, само собою, не хотіли, бо тому що є багато кидалова. Е, щоб знайти якогось каблана чи посередника, от, і є багато кидалова. Так що ми взяли номер ще перед тим, як летіти. От, і він через три дня до нас приїхав, ми собі віддихнули три дня в Ізраїлі. До нас приїхав, нас забрав. От, і чим ми займаємося? Забрав, він суто займається уборками. Уборками в дачних будинках,
Вілла.
вілли. От, і він займається суто уборкою, платить тридцять шекелів в годину нам. Получає він, тобто хазяйка дає п'ятдесят шекелів в годину, він двадцять собі шекелів, ну так як забирає, а нам платить по тридцять шекелів. Ну, посередник є посередник, чогось мусить жити. І от. Ну, він знаходить нам хазяїнів, от, яких ми прибираємо будинки, все. От, і за то так як двадцять шекелів получає.
Працюємо ми в день як коли. Один день десять годин, другий день дев'ять, там одинадцять годин. Ну, десять, переважно десять-дев'ять годин. Одне одне перекриває. Ось якби так.
За білі документи, давай.
Зараз розкажемо, як ми получали свої перші білі документи, через що ми пройшли, яку ми очередь там простояли, скільки зараз народу. І ось так, приїхали ми в Тель-Авів, прийшли ми під наше, ну як наше, під посольство, ось це імміграційне. Приїхали ми вночі, прочекали ми там цілу ніч, і ось зранку там уже така толпа людей стояла. Ну, якось ми там пропхалися, там кажуть списки, то, то ніяких списків немає, то не вірте.
Ну, списки, по ідеї, є, але ага, там своє трохи роблять, коришують, як би сказати, Більш під, під мафію. Свої списки ніби є, люди складають, все, але там є такі люди, що і якщо платиш гроші, тебе пропускають наперед, без ніяких списків, без нічого. Ну, правда, чи ти гроші заплатив, чи ти не заплатив, ти собі, якщо ти, ну, там, треба бути, я не знаю, дуже наглим, чи що так, в той час, коли вони відкривають, е, піти е, наперед, і якось вони виберуть кого. Ну, нам повезло теж, нам повезло з твоєю очередю.
Нас вибрали.
Люди є, люди є, що по три дня просто день і ніч чекають і не можуть пройти. На третій, четвертий день проходять. Ну, ми просто там, нам повезло, ми якось так пхалися і ми пройшли, одним словом. Нас вибрали і ми пішли на е, получати білі, білі документи. Ну, правда, в той день щось було з комп'ютерами сталося, і ми прийшли на слідуючий день. Правда, вже без черги нас пустили, бо ми мали вже, ми були так, як минулого дня. От, і ми отримали білі документи. От, а ще ми забули розказати, як ми, хто нам підписав бумаги. От, ми, як наш посередник має адвоката знайомого, і той, той адвокат, він нас взяв тисячу шекелів за те, що просто заповнив бланк і придумав історію. І все. Заповнив ті документи і придумав історію. Тисячу шекелів. Ну, це ще копійки порівняно з тим, що ми чули, що платять півтора тисячі доларів, тисячу доларів за ті документи, за, за все. Це ще копійки, тисячу шекелів, як ми заплатили. Ну, правда, я чув, що є вже і по п'ятсот шекелів платять. Люди, ми зустрічалися, знайомилися з українцями, і вони платять п'ятсот шекелів. Є такі люди, що знайшли адвоката, що заплатили за п'ятсот шекелів за заповнення документів. Це на одного чоловіка. От.
Ось так отримали ми свої перші білі документи. Зараз на даний час працюємо.
Ну, того посередника.
Да. Чекаємо свої очереді, щоб отримати сині документи.
Да.
На цьому закінчимо наше відео. Як кажуть, до наступних зустрічей.
Да, ще би добавив, я би ще добавив, коли ми приїхали, ми думали е, відео е, зняти на початках, як ми приїхали, що, як е, перетнули, воно би...
Bye!
О, вибачайте, у нас батарея сіла на одному телефоні, ми вже знімаємо на інший телефон. От, я добавлю це відео і з'єднаю. От, і що я хотів сказати, то що ми вже, скільки, більше місяця, місяць і десять днів, принаймні десь так, ми тут. От, і ми плануємо, як би сказати, йти напряму на уборку, без, без посередника на даний час. Ну, спочатку, само собою, ми нічого не знали, нічого треба через посередника поробити, а потім можна без посередника. Ну, це на уборці, само собою. А так на стройці чи ще десь, якщо чоловікам, то принаймні без посередника неможливо напряму десь.
От. Що, задавайте запитання в коментарях, я буду з, потім відповідати на ваші запитання, знімати відео, що, як, до чого, як на даний час. І зараз у нас серпень місяць, в середині серпня. От, і буду відповідати на ваші запитання. Все тоді, пока.
Bye!
Bye, як кажуть <laughs> в Ізраїлі, все, пока.